Дивись, більшість людей програє на інвестиціях не тому, що вони купили не ті акції, і навіть не тому, що ринок пішов вниз. А найчастіше люди зливають свій депозит через власне себе, через свої емоції і свій страх, через свою теж жадібність і нетерпіння. От реально, ринок міг би просто стояти на місці, а люди все одно би знаходили спосіб втрачати свої гроші. Тому, власне, психологія в інвестиціях — це, мабуть, навіть більш важливіше, ніж будь-яке значення там про P на I, тренди чи певні компанії. Давайте пройдемося по головних моментах, які, власне, допомагають нам зливати депозит. Ну і вам поясню, як взагалі цього уникнути. Ну і перша, власне, така проблема — це страх втрат. Ну або FOMO навпаки. Коли ти боїшся купувати. Уяви собі, що ти інвестуєш, довго дивишся на якусь акцію, вона зростає. Ну і ти думаєш: ну все, вона вже виросла, зараз точно впаде. Давай я ще трішки почекаю. І так ти чекаєш місяць, два, три. Ну і в якийсь момент ця акція вже показує плюс 40, а ти ще все одно сидиш без позиції. Це, власне, класична проблема. Страх купити в неправильний момент.